Чому нам не бачити з вами нормальних пенсій? Не факт, що у нас будуть навіть ці ненормальні малесенькі пенсії. Що таке пенсійний фонд? Пенсійний фонд – це така організація, де ми, працівники, сплачуємо якісь внески. І пенсійний фонд тут же, в цей же місяць, наші внески виплачує пенсіонерам. Є сайт пенсійного фонду, де вам, ось цим робітникам, просто кладеться галочка, що ви в цей період щось туди заплатили, якусь суму. І все. Тепер, звідки пенсійний фонд бере гроші? Це ми поповнюємо мобільні телефони, це, наприклад, беремо те, що нам зрозуміло. Це є ФОП, це є бізнес, і це є із заробітних плат відчислення йдуть в пенсійний фонд. Тепер давайте з вами візьмемо простенького ФОП. Скільки він робить відчислення? 1500 приблизно гривень в місяць. В рік це приблизно виходить 17 400. Просто віддали комусь, якомусь пенсіонеру. А яка в нас пенсія? Нехай 2,5. Звідки тисячу бере держава? А скільки в нас працюючих? Дуже мало. Скільки в нас тих, які отримують гроші в конвертах? Багато. Скільки тих, хто поїхали за кордон? Так само дуже багато. Тоді ж звідки брати оці гроші? Дивіться, наше життя можна взагалі побачити на такому простому малюночку. Ну, щоб простіше було зрозуміти, да? У нас є дитинство, де за нас думають батьки. Ми йдемо якийсь період на роботу, щоб заробити гроші, наш фінансовий рівень зростає, і у нас приходить старість. Як живуть сьогоднішні наші пенсіонери? Якщо подивитися от тих людей стареньких, яких ви знаєте, ну і порівняйте себе, ви так будете жити? Якщо ви знаєте, яким чином ви себе забезпечите, то все буде прекрасно. Тому що кожен рік в Україні населення скорочується на 300,5 тисяч людей. Якщо вам сьогодні 30 і кожен рік населення скорочується, от ви сьогодні десь тут, вам 30, і кожен рік населення мінус 350 тисяч людей, то коли ви прийдете до своїх 60 років, хто вам тут буде виплачувати пенсію? Якщо населення постійно зменшується, а пенсійний фонд – це ось, це з працюючих людей виплачується нашим пенсіонерам. То звідки хто буде працювати, щоб вам виплатилась пенсія? Ми сюди до старості прийдемо. Однозначно кожен з нас прийде. І що? І грошей нам потрібно буде. Нам потрібно буде за що жити. Елементарно. Комуналка, поїсти, полікуватися. Не кажу вже абсолютно про якісь такі речі. Ви багато бачили, що бабуськи з дідусями сидять в кав'ярні, п'ють каву. Ну дуже, дуже рідко це можна побачити. Зазвичай вони на городах і вдома. Деякі бувають, що в транспорті їздять, да, щоб хоч якесь спілкування в них було. Що держава нам пропонує? Вона нас пропонує опустити на 20% того, що ми протягом життя сплачували ось ці внески у пенсійний фонд. Ви розумієте, від 1500, якщо ви ФОП, ви сплатили 1500 і 20% від цих грошей, ну це смішно.
Ну, плюс там, що дає держава якісь дотації. Не факт, що в той період ще буде. Я акцентую знову увагу. У нас пенсійний фонд, він фактично банкрот. А щоб ми ось тут жили нормально, так як ми хочемо. От привикли ми сьогодні жити на 20, на 50, на 100. Ну хто на скільки тисяч гривень привик жити? То ось тут потрібно формувати самостійно якийсь певний резерв. У кожного цей резерв є свій. Є така формула фінансової безпеки, де можна прорахувати той мінімум, який необхідний кожному. Як це прораховувати? От берете вашу місячну витрату. Те, що ви тратите, не те, що ви заробляєте. Тому що те, що ви заробляєте, воно зазвичай менше, ніж те, що ви витрачаєте. От все, що ви витрачаєте, порахуйте, сядьте один місяць. Комуналка, пиріжок, проїзд, кава, дітям, щось собі, ліки, ну абсолютно все. Порахуйте, скільки ви витрачаєте. До прикладу, я пишу приклад, ви кожен собі порахуєте самі. 10 тисяч гривень. Множимо на 12 місяців, виходить 120 тисяч гривень, витрачаємо в рік. Тепер, щоб прорахувати ось тут собі хоча б 10 років, щоб ми жили на звичному рівні, ми оцих 120 тисяч множимо на 10 років. І виходить, що сюди нам потрібно мати зарезервованих 1 200 000, це на сьогоднішній день. Ми ж знаємо, що є інфляція, що гроші знецінюються. На сьогоднішній день у вас повинен бути резерв уже на 1 200 000, щоб прийшовши в той момент, коли ви перестанете працювати, різні причини, чи то пенсія, чи то по стану здоров'я, чи вас просто не потребують на роботі, ваші навики настільки вже устарівші, що ви ніде не можете працевлаштуватися. У вас повинен бути резерв. Є короткий резерв, це 6 місячних зарплат обов'язково повинно бути у вас десь в НЗ, чи то банк, чи то в доларах вдома, чи то під подушкою, чи будь-де. Це святе. Я думаю, що карантин вже навчив всіх. І карантин – це був такий тренажер перед старістю. А старість, вона прийде і вона довга. Вона довга. І коли в карантині ми могли сказати ще чуть-чуть і закінчиться, то в старості ми не скажемо ще чуть-чуть і закінчиться. Ні, воно вже буде так постійно. Тому до цього варто підготуватися. Давайте подивимося з ФОП. От якщо ви ФОП, я не кажу, що не потрібно платити податки, але якщо цих 17 тисяч ми будемо собі відкладати щорічно, 17 400, ну і, наприклад, скільки нам працювати, якщо нам 20 років, 65 років будемо йти на пенсію, то 17 400 множимо на 40 років, і в нас вийде, ну, плюс-мінус 600 тисяч. Це тільки тих, що ми віддамо у пенсійний фонд.
А якщо ми їх інвестуємо, плюс захистимо від інфляції, то тут буде не тільки 600 тисяч. Але беремо цих 600 тисяч. Якщо навіть 1% у місяць цих 600 тисяч, це вже 6 тисяч на сьогоднішній день пенсії. І плюс, якщо, Боже борони, людина помирає, то ці гроші, 600 тисяч, сім'ї не виплачуються. Не виплачуються ні дітям, ні чоловікові, нікому. Вони залишаються в державі. Розумієте, так? Тому, що я пропоную? Я пропоную собі самим створювати ось такі пенсійні заощадження сюди. І це не є проблема кошелька, що немає звідки, я і так мало отримую, я і так маю малу зарплату, і в мене не виходить. Це не є проблема кошелька, це є проблема нашого мислення. Тому що сьогодні маркетологи працюють так, щоб постійно ми щось хотіли. От ми виходимо з хати, і ми кожен день вже хочемо щось купити. Я знаю, що багато хто приєднався з Тіктоку на тому ролику про каву. Взагалі, ну, мені сумно було дивитися, наскільки люди примітивні, тому що взагалі тема не про обмеження, тема про оптимізацію і тема про мислення. Тому що дуже багато в наших голівеньках сидить просто Радянський Союз. Мій посил був в тому, щоб не обмежувати, а щоб зрозуміти, що заощаджувати – це не є себе обкрадати. Це навпаки створювати собі, мислити настільки, щоб розуміти, що ми прийдемо в період старості і однозначно треба за щось жити. Держава не дасть, це вже 100%, тому що я по фаху юрист, і я знаю, що держава не дасть, я знаю, що вони там далі готують. Дітям на плечі сідати? Ну, не варіант. А якщо старенька людина та ще й захворіла? От собі тільки подумайте, що, та навіть не ви, давайте візьмемо ваших бабусів, дідусів або батьків. Уявіть, що вам на плечі лягає такий тягар. Це найняти людину, яка обслуговує, це закуповувати ліки, це постійний стрес, це ще одна робота, щоб заробити грошей і обслуговувати людину, яка не може на себе заробити. Я думаю, що адекватні люди, вони не захочуть для своїх дітей в майбутньому такого тягару. Тому сьогодні варто про це подумати і до цього підготуватися. Що я пропоную? Це можна робити в банківській сфері, можна робити будь-де. Можете робити вдома собі у валюті, якщо у вас просто туди потім рука не залізе і ви не захочете купити машину, квартиру, там якусь покупочку, якусь шубу або ще щось. Розуміємо, тому що ми руку закладаємо туди, де є наша старість, і забираємо звідти. Яким фінансовим інститутом користуюсь я? Я вже 17-18 років зберігаю кошти свої в страховій компанії. Якщо вам знайомо, страхова компанія MetLife. В мене там заощадження. Є багато різних страхових компаній і надійних, де можна робити свої такі заощадження. Дивіться, є ТАС, українська компанія, вона надійна. Якщо подивитися їхні документи, вона надійна, вона має міжнародного перестрахувальника. Граве, Австрія, Уніка, Vienna Insurance Group, MetLife. От дивіться, Граве з 1828 року існує. Вона не одну кризу пережила і не одну війну, і не одну Україну. Тому що казати, що вона втече з ринку і кине, ну, це глупо. Далі, Австрія, 1824 рік, це в нас Vienna Insurance Group. І MetLife. MetLife з 1868 року. Компанія досить така потужна на ринку, можете погуглити. Беремо банківську сферу, я так от напишу банк і страхова компанія. Тепер подивимось, чому вигідніше в страховій компанії, ніж в банку? Ну, таємниця вкладів точно є і тут, і тут, правильно? Але в банку, от зараз у нас створиться таке в країні, банк що може держава запросити інформацію про людей, особливо про чоловіків, і банк зобов'язаний буде дати. Страхова компанія, вона ж цього не зробить. Тому що чи СБУ, чи що, яка би там на людину не була заведена справа, страхова компанія не розголошує, яка людина і скільки от там тримає грошей. Тобто тут 100% немає розголосу. Далі, прибутковість. Банк дає прибуток, да, фіксований постійний прибуток. Страхова компанія, вона дає прибуток, ділиться 20% від 100% свого прибутку. Тут може бути і 12, і 15, і 18, і 20. Залежно, наскільки компанія спрацювала за рік, яка в неї прибутковість. Найголовніше, що мені, наприклад, тут подобається, це спадок. Коли у нас депозит в банку, то спадкоємців може бути дуже багато. А коли у нас програма пенсійна у страховій компанії, то тут тільки отримують кошти ті люди, які там вказані, вигодонабувачі. І ще такий один юридичний момент, що в банку діє закон про спадщину. В страховій компанії закону про спадщину він там не діє, там вигодонабувач. Це дві різні речі. Так як закон про спадщину є, то через півроку банк повинен ці гроші повернути власнику. Тут виходить, скільки в нас? 180 днів. А страхова компанія протягом 30 календарних днів. З практики це тиждень-два. Отримує вигодонабувач в разі смерті людини, яка собі має такий депозит. І ще таке, в банку ми повинні самі регулювати інфляцію.
Ми самі регулюємо собі інфляцію. Це можливо робити і смішно слухати тих людей, що ой, а інфляція з'їсть через 20 років, це будуть фантики, купони, талони. Ну, це смішно, це люди говорять безграмотні. Інфляцію можна керувати. Якщо це банківський депозит, то ви самостійно дивитесь, яка склалася інфляція, у вас же ж на рівень інфляції приходять якісь доходи. У вас же ж так само зарплати, доходи інфлюють уверх. Ви просто берете з своїх грошей і більше відкладаєте. І регулюєте інфляцію, Держкомфінпослуг оголошує інфляцію, наприклад, в жовтні, ви берете і це доплачуєте в банк. Страхова компанія, вона пропонує трошечки інакшу схему, щоб ви просто не заморочувалися. А тепер дивимось, чому ж в Європі люди живуть нормально, нормальні пенсії, в нас, ви розумієте, чому ненормальні. Тому що в Європі є, наприклад, така сама солідарна, як і у нас. 20% – це солідарна пенсія. Далі в Європі є 30% – це персональна пенсія, але яку створив працедавець. У нас вона є. Є, вона ще, в нас іде пенсійна реформа трьохрівнева, і третій рівень – це персоніфікація. Персоніфіковані рахунки. Якщо ви вже давно працюєте, ви стикалися, що колись пенсійний фонд таку зелену карточку давав, так, що це персональний, персоніфікований рахунок. Ой, як гарно. Персоніфікований рахунок. Але у нас законодавство до цього не готове, тому що в цьому сказано, що від 2 до 7% людина зобов'язана собі на персональний рахунок заощаджувати. Ну, це ж не є 30, так як це за кордоном. Від 2 до 7. А візьміть мінімальну заробітну плату, наприклад, 7 тисяч і 2% від 7 тисяч, то це коли ми назбираємо ці гроші? Та ніколи. Так, це там врегульовано в ЄС. І наступне, найосновнішу пенсійну складову, 50% це в них є персональні пенсії. Де вони роблять ці персональні пенсії? У страхових компаніях. І це там нормально. Там ніхто не боїться, тому що в страхової компанії немає процедури ліквідації, немає процедури банкрутства. Там тільки одна компанія перекуповує портфель іншої компанії, яка не може обслуговувати клієнтів з якихось там причин. Але це все ну, якщо ви хочете розібратися з юридично з документами, будь ласка, в каналі є посилання на всі юридичні документи саме компанії MetLife. Ну, бо для мене вона досить така хороша і репутація, наскільки я знаю, всі мої клієнти, вони є задоволені. Ви зрозуміли, що проблема пенсійна в нас є, і від цього ми нікуди не дінемося. Віримо ми, не віримо, як би ми не хотіли прийти до старості, ми туди прийдемо. Лише питання, за що ми там будемо жити. А тепер я хочу трошечки вернутися в сьогодення. Як ви думаєте, от зарплата в 2000 доларів. Ну, в Україні, я думаю, що це більш-менш нормальна зарплата. Хто її отримує? Наприклад, ФОП, і найманий працівник. От 2000 доларів у відсотковому відношенні ФОП 70% людей, які займаються підприємницькою діяльністю, отримують в 2000 доларів зарплату. А наймані працівники тільки 2%. І то це працівники, які спеціалісти або експерти високого класу. А решта? А решта живуть, ну, за невелику зарплатню, але з іншої сторони, це є і справедливо, тому що запитати себе, скільки людей в світі, в Україні може виконувати ту роботу, яку я виконую. Якщо це можуть виконати всі, значить вона повинна низько оплачуватися. Якщо те, що ви вмієте робити, вміє робити мало людей, значить ваш навик буде і високо оплачуватися. Все логічно. Тому здобувайте навик той, який оплачується високо. Тому що прибиральниця, ну, це і директор може поприбирати. Значить, відповідно, і зарплата повинна бути нижча. Якщо це вчитель, ну не кожна людина може бути вчитель, зарплата трошечки вища. Розумієте, IT-спеціаліст, ну тут взагалі зарплата висока, тому що прибиральниця, вона не може піти робити сайти. Я думаю, ви зрозуміли концепцію. Що пропоную я? Я вам взагалі пропоную перейти спочатку у ФОП, щоб заробляти все ж таки більше, ніж середня заробітна плата, і з перспективою перейти в бізнес. Бізнес – це зовсім інакше. Бізнес і ФОП, і підприємець – це різні речі. Підприємець – це людина, яка не має мережі, бізнес передбачає мережу. І тепер, щоб займатися бізнесом, нам потрібно декілька складових. Перша складова – це потрібна ідея. Що ми будемо просувати на ринку? Друге, нам потрібен продукт. Ідею добре, у нас є ідея, що у нас пенсійна криза на вулиці. І чим далі, тим більше вона буде ставати актуальною. Продукт. Ми знайшли продукт. У нас є страхові компанії, які дозволяють нам подбати про нашу старість. Вони дають нам продукт. Добре, продукт у нас є. Скажімо так, ідея у нас є, продукт у нас є. Третє, що для бізнесу потрібно? Потрібен ринок. Ринок у нас є. На сьогоднішній день, якщо ви погуглите, страховий ринок пенсійного страхування в Україні зайнятий тільки на 2%. Розумієте, тільки на 2%. Це не те, що поряд один біля одного є кав'ярні, є магазини з одягом, є продуктові магазини, косметичні салони, перукарні. Ну, цього є валом. Ринок зайнятий. Вам потрібно, не знаю, що пропонувати, щоб забрати від когось клієнта до себе. А тут ринок вільний на 98%. Ринок у нас є. Наступний у нас знання. Ну, треба уміти це все до людей припіднести, розказати їм.
Цьому всьому можна навчитися. Знання у нас є. У нас щомісяця проходить семінар, як офлайн, так онлайн. Якщо немає можливості поїхати офлайн, значить можна дивитися його онлайн і робити бізнес. Семінар у нас 2 дні. Тобто за 2 дні ви отримуєте навик, за який будуть вам платити дорого. Я зараз розкажу скільки. П'яте. Значить, щоб робити цей бізнес, та любий бізнес, щоб робити, потрібно спеціалістів, щоб там десь прорахували, десь помогли. В нас є наставник, який допомагає розвивати бізнес. Знання в нас дають, наставник у нас є, який постійно, скільки ви в бізнесі, вам його допомагає робити. Тобто ви отримуєте собі ще безкоштовно людину, яка вас веде по бізнесу. Далі, шосте, що потрібно, система. Щоб будь-який бізнес провадити, потрібно систематизувати якісь дії, систематизувати взагалі бізнес. Система у нас є, ми її отримуємо так само на семінарі. Все починається звідти. Капітал. Щоб робити будь-який бізнес, потрібен капітал. У нас, як такого капіталу, не потрібно. Ми витрачаємося тільки на себе. Тобто це придбання собі пенсійної програми, перше. Друге, це у власні знання ми інвестуємо. І все. І все. Як такого капіталу в цей бізнес вливати не треба. Сюди треба вливати тільки ваш час. З капіталом розібралися. І що потрібно від вас? Від вас потрібно просто будувати команду. Навчання. Це перші кроки, які ми робимо. Це навчання. І мати такий навик, як комунікабельність, ну, тому що це передбачає спілкування з людьми. І активність. Ну, ви розумієте, що сидіти просто і думати, що гроші прийдуть, вони не прийдуть. Це активність. Тепер дивіться, чому я запрошую саме в свою команду? Тому що, по-перше, я даю навики по психології. Я позбавляю різних блоків, установок, от багато кому страшно починати, багато хто має якихось упереджень. Далі я допомагаю через як і психологію, так і через практичні дії старту новенького консультанта, новачка. Супроводжую півроку, даю повністю алгоритм дій, покроковий, що як маєте робити. Крім того, я даю вам знання повністю по соцмережам. Це є Телеграм, це є TikTok, це є Instagram, це є Facebook, це є YouTube. Повністю система усіх знань. Ви розумієте, що ці знання кожне окремо коштує немалі гроші.
Наприклад, по Телеграм знання коштують 20 тисяч гривень, по TikTok десь приблизно так само, по YouTube ще більше. А якщо це все починати самому складати, адаптувати до свого бізнесу, то це піде не один рік. Я вам даю це одразу, як тільки ви приходите, і покроково вам розказую: отак, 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 отак повинно бути. І ви легко за півроку розумієте і це все впроваджуєте в цьому бізнесі. Тепер, що ж ви можете заробляти? От дивіться, ви станете консультантом. У вас є друзі, у вас є рідні, у вас є знайомі. Ви їм просто надаєте консультацію і інформацію. Вони, хтось думає, хтось не думає, хто собі як. Але будуть ті люди, які розуміють проблему пенсійного періоду і скажуть: добре, що треба. Ви їм допомагаєте заповнити заяву, плюс робите проплату в страхову компанію. Страхова компанія їм надсилає поліс. Коли ваші друзі отримали поліс, страхова компанія вам виплачує денежку. Що це за денежка? От дивіться, приїхавши з семінару, ви стаєте консультантами, наприклад, перший рівень. За 20-тисячний контракт ви маєте 18%, тобто це 3600. Дивіться, ми з вами тут спілкуємося зараз майже не годину часу. Пояснити людині, що старість прийде, грошей треба, і на це і 30 хвилин іде, і годину, ну нехай це година часу. За годину часу оплата 3600. Я думаю, що це нормально. Маючи в кар'єрі зроблених на 40 тисяч гривень контрактів, це може бути один контракт на 40 тисяч, це може бути два контракти по 20 тисяч, 4 контракти по 10 тисяч. Це дає вам можливість перейти на другий рівень. На другому рівні за подібний контракт вам оплачують 24%. Тобто ви вже отримуєте 4800 за годину часу. На третьому рівні потрібно мати 208 на 280 тисяч заключених контрактів гривень. 20-тисячний контракт вам оплатиться на третьому рівні 35%. Це вийде 7 тисяч гривень за годину часу. Якщо ви хочете розібратися більше в бізнесі, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, я з вами поспілкуюся і покроково розкажу. Це є тільки концепція, це є тільки те, що ви могли подивитися, що о, да, нормально платять. Крім того, я працюю в такій компанії, яка дає вам можливість стати співвласником компанії, але це вже при індивідуальній бесіді. Плюс підбір програми, вашої персональної, так само пишіть мені в особисті, ми з вами домовимось про зустріч, і я вам зроблю особистий підбір. Ми подивимося, наприклад, який ви захист медичний хочете, тому що сюди так само входить і захист по медицині, і скільки ви грошей захочете, тому що, ну, ви розумієте, що гроші – це досить така індивідуальна тема, вона навіть індивідуальніша, ніж секс, напевно. Тому з кожним працюю окремо і під кожного підбираю окрему програму. Так, якщо у вас залишились запитання, то, будь ласка, піднімайте руку, включайте.